Ну, вся психосоматика, всі симптоми в тілі – це просто наші внутрішні конфлікти. Просто деякі внутрішні конфлікти ми носимо дуже давно. Потім, ну, потім лікуємося по колу, звісно, бо що робити? Тобто навчитися слідкувати за своєю, за своїми думками, за своїми реакціями, поведінкою, за своїми догмами в голові. Ми себе от, от придумали, там щось думаємо, та? Задайте собі питання, якщо думка, наприклад, я хочу щось змінити, але не можу. Все, це думка, е, е, яка вас заведе в, в емоційний вообще в блок. Так? Все, ви зразу вже обрізали. Я хочу і не можу. Все, внутрішній конфлікт. Що ми будемо робити в тому конфлікті? Ну, чекати, поки нам хтось поможе. Звичайно, нам ніхто не поможе, бо кожен має своє кіно в своїй голові. І навіть не думає, що нам треба в нашому кіні допомогти. Тому е, треба дивитися, треба навчитися спостерігати за собою, а не за іншими людьми. Слідкувати, де наш фокус уваги. А наш фокус уваги, як правило, в інших людях. Яким чином? Наприклад, коли ми з кимось спілкуємося, ми ж не, ми ж не зчитуємо себе, ми думаємо так, як ця людина зреагує, а як коли вона це сказала, що вона мала на увазі, а як би то я її не образила, а як би то, а як би то. Та? Тобто наш фокус уваги з нас вилітає. А тіло ми взагалі не вміємо слухати. Ми вже його чуємо, коли воно вже, звичайно, там симптоми вже такі конкретні є. Ото ми вже чуємо то тіло. А до того відчуття в тілі ми не чуємо, ми не знаємо, що нам до кінця подобається чи не подобається. Тобто, коли ми сидимо з кимось там в контакті і, і ми хочемо, там, я не знаю, захотілося в туалет. Ви ж будете сидіти і терпіти, бо думаєте, ну то, то так незручно встати і вийти, ну зараз людина договорить, та я встану і вийду. То це про що? Це такі малесенькі дрібнички. Ми ж не можемо розрізнити, чи ми, я не знаю, чи ми хочемо пити, чи ми хочемо їсти. От поки ми не навчимося оце все розрізняти, то ми будемо ходити по колах і явно не своїх. Тому що нам сказали, ну потерпи, попрацюй, все буде добре. Ну ніхто не каже не працювати, питання як? От поспостерігайте, що вам е, в дитинстві казали, та, якщо у вас ще той синдром хорошої дівчинки, ой, то це складно. Його треба, з ним треба довго працювати для того, щоб вже нарешті стати хорошою для себе, а не для інших людей.
Бо там є зв'язка, якщо я не, не буду комусь там, я не знаю, там, заслуговувати, якщо я комусь відмовлю, то я буду погана. Так психіка не хоче бути поганою. Наша ідентичність, наше его каже, слухай, ми нормальні. І воно готове терпіти. Тому що ми якби ранимо себе, коли ми думаємо так, якщо я відмовила людині, значить я автоматично стала погана. Оце хибне когнітивне переконання. От його треба міняти. Не можна відмовити, тому що коли ми відмовляємо, це не означає, що ми погані. Це означає, що ми в моменті не хочемо е, там щось робити і маємо право на те не хочу. Хто за цим спостерігає? За собою? Хто це може в моменті е, ну, поміняти? Я вам розкажу такий момент, в мене, ну, мої вже подруги вже всі знають, яка я, е, але це зі мною було завжди. Дивіться, тобто я завжди спостерігаю, як я відчуваю себе в тілі. Е, тобто, якщо в мене нема цього відклику такого внутрішнього, що, що я щось хочу, то я можу право сказати, що я не хочу, при тому, що я ну, там, попередньо могла погодитися. О, супер! <laughs> І почала робити це, говорити ні. Класно, це дуже класно. Дивіться, в мене буквально там за останній там місяць два кейси з, з подружками. Перший кейс. Е, подзвонили, вони десь там їхали собі десь, ну десь їхали там на, на другий день, та? Кажуть, їдемо зі мною. Ну, я в цьому моменті думаю, ну та точно, я там, це будний день, я там не маю що робити, можна поїхати, та? Я собі, тобто я ще до кінця не зрозуміла, хочу я їхати, не хочу, але я сказала, що я, ну добре, я там з вами поїду, я вас давно не бачила. А потім я починаю розуміти, що я не хочу туди їхати. Ну не хочу. Все, ну що мені там, ну я не знаю, не цікаво туди їхати, все. І е, що відбувається? Я просто там перед, там, перед поїздкою все-таки кажу, дівчата, я не поїду. Ну, в мене не було відчуття, що я когось ображу, що мені соромно, що я не поїхала. Я просто розумію, що всі дорослі люди. І якщо я не хочу їхати, це не про них, це про мене. Тобто це нормально не хотіти, це нормально перехотіти, а не заставляти себе, бо ну ти ж пообіцяла, то ж не пасує. І якщо у вас нормальні друзі, то вони зрозуміють. Якщо не нормальні, то нафіга вам ті друзі? Все. А ми дуже часто привикли прогинати себе, підлаштовуватися. Коли ми на себе беремо забагато, ми підлаштовуємося під інших людей. Коли ми не можемо відмовити, коли ми там одне сказали, потім якби зрозуміли, що ну не так, та? Ну поясніть людину, людині ситуацію. Ні, ми будемо терпіти доти, поки нас там вже, я не знаю, тіло не виключить. А запитайтеся себе, а чому мені так зручно терпіти? Хто мене цього навчив?
Так що оці елементарні речі, вони, це треба вчитися, чути себе, відчувати себе і транслювати іншим. Розумієте? Забирати цей, цю думку в голові, що якщо я зараз висловлю, що то мені хочеться, а то не хочеться, то я в очах інших людей буду поганою. Да ви не знаєте, якими ви будете в очах інших людей. Вони на вас будуть все рівно дивитися через свою призму і через свої дитячі проекції. Все, що ми думаємо про інших людей, це про нас. Тобто, якщо ми, наприклад, не можемо е, комусь там відмовити, бо думаємо, що людина обідеться, наприклад, так це наше, це не людини. І ми самі себе прогинаємо. Нас люди не прогинають. Наші діти нас не прогинають. Ми самі собі себе прогинаємо, а потім кажемо, ну так, ми ж тут такі хороші, ми ж тут їм все, а вони нічого. А вони там не вдячні нам. Так був ваш, ваш вибір був прогнутися. Хто вас змушував, крім вас самих?